Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами знов поговоримо про що? Це ж чому завжди у Тані щічки свіжі та рум'яні, а тому, що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу. Дітки, а що треба, щоб сварити борщ та кашу? Треба кухонний столовий посуд. Тож ми сьогодні з вами поговоримо знов про посуд. До нас на заняття завітала чарівна гостя. Вона вам зараз дуже щось цікаве хоче розповісти про посуд. Будьте уважні, починаємо. Мої привітання, друзі! Я дуже рада, що я у вас сьогодні на заняття у гостях. Давайте відгадайте загадку. Наче паровоз, чудо шумить. І пара йде, смачний заварює нам чай. Хто ж це він такий? Відгадайте. Так, правильно, це чайник. Не кастрюля і не миска, не кришка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщ. Так, це, діти, що? Тарілка. Молодці. Цей кухонний посуд, суп і кашу варять люди. Це каструля, діти. Молодці, каструля. Молодці. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібно що? Сковорідка, вірно. Дітки, а як одним словом можна назвати все це, що ви відгадали? Так, посуд. Тому сьогодні ми будемо розмовляти про посуд. Ми прийшли у відділ, де стоїть посуд. Давайте прорахуємо посуд, що стоїть на верхній поличці. Так, чайник, чашка, блюдце, цукорниця. Цей посуд потрібен нам для чаю. Це чайний посуд. Правильно, діти, запам'ятали, це чайний посуд. Тепер давайте назвемо посуд, який стоїть на другій поличці. Так, тарілки, супниця, хлібниця, сільничка. Цей посуд столовий, їм користуються під час обіду. Це столовий посуд. Будь ласка, ще раз скажіть, столовий посуд. Молодці. Ви запам'ятали. Тепер давайте розглянемо посуд на третій поличці. Ось наша третя поличка. Каструля, сковорідка, ківш, друшляк. Цей посуд нам потрібен на кухні.
В ньому ми готуємо, це кухонний посуд. Ви молодці, дітки. Дуже добре все розумієте. Друзі, а ви знаєте, що посуд може бути.
А зараз треба відпочити. Ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Приготувалися, починаємо.
Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Can't touch this. Another one in the casket. What the?
Ну що, дітки, відпочили трохи? Добре. Будемо продовжувати наше заняття.
В ньому ми готуємо, це кухонний посуд. Ви молодці, дітки. Дуже добре все розумієте. Друзі, а ви знаєте, що посуд може бути зроблений із різного матеріалу. Склянка зроблена із скла. Отже, склянка яка скляна. Тепер твоя черга. Я починаю, а ти продовжуєш. Чашка зроблена із скла. Яка вона скляна? Молодці. Каструля зроблена із заліза. Яка вона? Залізна.
Ложка зроблена із алюмінію. Значить, яка вона? Алюмінієва. Молодці. Сковорідка зроблена з чавуна. Так, яка вона? Чавунна. Тарілка зроблена із кераміки. Яка вона? Керамічна. Вірно, друзі. Ви молодці. А тепер, будь ласка, подивіться на вітрину і знайдіть. Пам'ятайте, дітки, що стоїть на поличці, а потім я щось приберу і чогось не стане. Чого не стало? Чайника, молодці. Давайте ще пограємо. Так, чого не стало? Тарілки. Правильно. А зараз граємо далі. Чого не стане? Молодці. Не стане кастрюлі. Молодці, дітки, ви молодці. Про що ми сьогодні з вами розмовляли, дітки? Який посуд ви запам'ятали, дітки? Ви молодці, дітки. Ви круто працювали, тож до нових зустрічей, до побачення.